Моя юність – це розпад СРСР. Порожні магазини я пам'ятаю слабо, а от що врізалося в пам'ять – Кашпіровський, Чумак, всілякі екстрасенси, провісники і сектанти всіх мастей. Пам'ятаю навіть стадіон. Не той, що 2019 року, а інший. Коли 1000 баранів прийшли подивитися на тітку з вульгарним шоу. Старанно помахала руками, видалила грижу на відстані. Всі задоволені. Барани весело постукали в барабани. Відтоді нічого не змінилося. Минуло 34 роки. І ніяких вам подорожей пустелею з чумовим очікуванням забуття про те, як добре жилося в рабстві. Кинь собаці кістку, вона розірве будь-кого, хто захоче жити по-людськи. Два спостереження останнього часу. Перше. Нескінченні ворожки на картах. А що чекає на Україну у квітні? А які плани ворога? А чи знову захоплять Херсон? І все це ллється з Тіктока, Фейсбука і Ютуба з неймовірною кількістю переглядів. Не ту професію обрав. Хоча тепер я розумію, як функціонує секта «Зелене братство». КДБ відпрацювало технологію в 1990-93 роках. Тільки от політична інформація чи аналіз нікому не потрібні, тому що барани слухають баранів, а віруни знайшли непогрішимого Бога в земній подобі. Баранам потрібен будь-який Бог, аби скоріше і кров'ю чужих створити рай для себе та освенцим для інших. Спостереження друге. Шалена кількість істориків, які просвітлюють інтелектуалів. Інтелектуали, щоправда, не дуже розбираються, що таке історія і як продукується наукове знання. Але ягнятам видадуть горни, нехай відчують себе піонерами. Тим часом історики благодатно лізуть у політологію. Настільки щільно, що знецінюють і так знецінене сприйняття політики, влади, права. Але ж знецінення знеціненого незмінно призводить до катастрофи – фізичної, соціальної, просторової.
Минулого разу перемогли варвари, а Римська республіка погодилася на сценарій трансляції влади в сегментовані ділянки колись власного простору. Колишні провінції перетворилися на варварські держави. Тоді народилося середньовіччя, а сьогодні, напевно, те саме, тільки в більш технологічно просунутій іпостасі, але з такою ж вірою у власну унікальність. Якось так. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.